Використовуються лампи зі спектром білий плюс червоний плюс інфрачервоний. Воно дозволяє зменшити, зменшити час та зменшити витрати на вирощування отакого базиліка. Він повинен вирощуватись протягом п'ятдесяти днів приблизно, але ось такий результат вже за тридцять днів.
шістнадцятирічний Кирило Благодаров навчається у десятому класі фізико-математичного ліцею Дніпра. На перший погляд, звичайний юнак здійснив прорив у сфері агротехнологій. Його унікальна методика визначення ефективного освітлення дозволяє виростити базилік на третину швидше за традиційні методи.
Розроблю методику для визначення оптимального спектра ел е ді-освітлення з використанням технологій, з використанням датчиків. Тобто я е, беру температуру листка рослини як індикатор і е, з допомогою цього визначаю потрібний спектр для освітлення саме цієї рослини.
Над новітньою методикою юний винахідник працював понад рік, проводив експерименти вдома та на дніпровській вертикальній фермі Green Future. Кінцевому результату передувало багато етапів досліджень.
Розробив апаратно-програмний комплекс, написав е, програмне забезпечення для нього, е, робив експерименти, багато експериментів. Е, вибрав із п'яти мною досліджених спектрів, вибрав два найбільш ефективних. Потім е, вирощував протягом сорока днів, дослідив, е, дослідив усі параметри базиліка, тобто свіжу масу, скільки використано енергії, скільки всього використано, і вибрав найбільш оптимальний.
Винахід зменшує енергоспоживання на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Відтак знижується собівартість продукції на десять-п'ятнадцять процентів. Проєктом вже зацікавились вітчизняні виробники, які спеціалізуються на вирощуванні зелені та квітів у закритому ґрунті.
Ця розробка, вона потребує впровадження. І є реально, де це місце впровадження і зацікавленість, перш за все, бізнеса в цих розробках. Тому що ми знаємо, як ніхто, що бізнес краще всіх рахує гроші і наближається до якості, тому що є певна конкуренція.
Юний винахідник уже отримав визнання на всеукраїнському конкурсі молодіжних науково-технічних проєктів, де посів третє місце серед сорока чотирьох учасників. А на обласному етапі конкурсу МАН України проєкт Кирила посів перше місце та представлятиме Дніпро на всеукраїнському рівні. Також він зацікавив і закордонних фахівців.
Є стаття в найавторитетнішому виданні з вертикальних ферм. Також зараз готую доповіді на конференції, готуюся представляти, представляти проект міжнародному суспільству.
Реалізацію таких проєктів потребує дуже багато знань. Тобто це така міждисциплінарна Інженерна ніша. Тобі, окрім того, що треба знати програмування, тобі потрібно вміти зібрати апаратну частину, тобі потрібно розібратись в агрохімії, тобі потрібно розібратись в спектроскопії. Це ми все кажемо про те, що довелось з чим стикнутись Кирилу.
Нині Кирило працює над вдосконаленням власного методу, хоче зменшити тривалість освітлення базиліку до десяти годин. Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV.